Креативний бізнес, переробна промисловість та транспортно-логістичний хаб. Чернівецька міська рада презентувала концепцію індустріального парку. Його планують створити у рамках інтегрованої концепції розвитку міста до дві тисячі тридцятого року. Звісно, поки триває війна, це лише плани, утім для реалізації проекту необхідно пройти певні етапи. Які переваги дасть створення індустріального парку місту та як воно буде виглядати, знають наші журналісти.
Інновації, підвищення привабливості регіону для бізнесу та нові робочі місця. Саме такі переваги може надати створення індустріального парку Чернівцям.
Для бізнесу це, це вигідно, це зручно, це, це, це спільне використання інфраструктури, яка буде збудована в індустріальному парку. А друге, це, це є пільги, які є від держави, є від, від міста. Від, від, від держави бізнес отримує пільги на, на, на ввезення всього обладнання, яке отримує це, це підприємство. Це, це мова йде за П Д В, які вони не оплачуватимуть і не оплачуватимуть мито. І плюс підприємства, які відкриваються в індустріальному парку, вони не оплачують податок на, на прибуток це протягом десяти років. Плюс від міста вони не можуть отримати пільгу на земельний податок і пільгу на не, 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 нерухомість. Що воно дасть місту, це інвестиційна привабливість міста, то, то звісно, збільшиться, а друге, це додаткові робочі місця, які будуть створені, це і, і по, по, по податки, які збільшаться, які, звичайно, будуть на, на, надходити в місцевий бюджет.
Індустріальні парки, як правило, створюють на околицях міста. Тож міська рада для цього обрала ділянку площею п'ятнадцять гектарів по вулиці Комунальників. В планах створити індустріальний парк з вільною забудовою. Для цього обирали ділянку без об'єктів нерухомого майна.
Ділянка, ту, яку ми вибрали, вона якраз знаходиться біля аеропорту, практично на околиці міста. І що, і що ми, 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 ми зробити маємо, це, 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 це виключно виділити цю ділянку, і місто відповідає за всі мережі, які мають підійти до, до, до цієї земельної ділянки, плюс і дорогу ще, яка виведе шлях на, на, на об'їзну дорогу. Тому я думаю, що ми маємо на наступній сесії проголосувати і все-таки вже поставити крапку на створення індустріального парку. Я впевнений, що це буде перший індустріальний парк, але саме місто воно може створити його декілька.
Концепцію розробили фахівці Департаменту соціально-економічного розвитку. Втім, до втілення проєкту в життя в нього будуть вносити певні корективи.
Після цього у нас по процедурі буде десь місяць-півтори часу до того, як воно буде розглядатись на сесії. За цей період ми плануємо його обговорити так само з експертами, з громадськістю, для того, щоб почути думку і, можливо, внести певні корективи, якщо буде на це воля і побажання все ж таки наших шановних експертів. Після цього буде вже розглядатися депутатським корпусом. Я сподіваюся, що це стане важливе рішення перед тим, як зареєструвати його в Кабінеті міністрів України.
В Чернівецькій міській раді переконані, у міста є всі необхідні можливості та переваги для того, аби втілити потужний проєкт в життя.
Це і е, транспортно-логістична складова, вирішуючи питання транспортного сполучення, і те, що ми знаходимося поруч з аеропортом, і те, що ми знаходимося поруч з транспортними магістралями, на цьому зупинимось трошки е, далі. Це і розвиток виробництва, і і переробки. Це означає, що у нас є наші місцеві потужності, плюс релокований бізнес, який теж треба зважати і вказувати в цій концепції, тому що ми маємо виходити все ж таки з нових реалій сьогодення, тими проблемами, з якими ми є. Ну і створення медичного кластеру, вважаємо це важливим аспектом, тому що Чернівці якраз є регіоном, де досить сильно розвинута, в тому числі приватна медицина, і ми можемо спокійно себе презентувати як центр медичного туризму в Україні.
В рамках створення парку, між іншим, планують добудувати автомагістраль до об'їзної дороги, а також сподіваються, що паралельно відбудеться і реконструкція аеропорту.
Я нагадаю, що в принципі є рішення уряду про, про виділення одного мільярда гривень на, на, на реконструкцію аеропорту, і роботи повинні були проведені, почати проводитися вже, вже з березня місяця. Я сподіваюся, що все-таки е, перемога не, не за горами, і це паралельно буде відбуватися, і створення індустріального парку розвитку і реконструкція аеропорту.
Тож в міській раді переконані, близькість кордону, відновлений аеропорт та наявні транспортні коридори будуть привабливі для великих інвестиційних компаній. Створення ж індустріального парку буде відбуватися в декілька етапів.
Тут держава виступає якби, ну, якби гарантом цих процесів, вона підтримує їх, ініціює і фінансує. Тому гріх не користуватися цією можливістю, і треба максимально зробити все для того, щоб можна було скористатися можливостями державного бюджету, щоб ці підготовчі роботи завершити.
Експерти переконані, після нашої перемоги до України почнуть активно надходити інвестиції. Тож надзвичайно важливо підготувати все необхідне для розвитку регіону саме зараз. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.